Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити равлика.
Равлики – це маленькі тваринки, які на зиму закопуються в ґрунт і сплять там до весни. Прокидаються равлики, як тільки навесні потеплішає на вулиці. Равлики дуже полюбляють воду, і тому під час дощу їх дуже багато виповзає з трави і каміннів, де равлики ховаються в суху погоду. Харчуються вони травичкою, листочками, люблять ласувати ягідками малини та полуниці і навіть помідорами. Щоб зліпити равлика, нам потрібні пластилін будь-якого кольору та дошка для ліплення.
Починаємо ліпити равлика. Беремо пластилін і розминаємо. Розминаємо його у долоньках, щоб він став м'яким. Потім кладемо його на дощечку і розкочуємо довгу-довгу ковбаску. Розкочуємо рухами вперед, назад, вперед, назад. Трошки натискаємо на пластилін, щоб він розкочувався гарненько в нас. Ось яка гарна ковбаска в нас вийшла, довга. Тепер беремо один край ковбаски і починаємо його скручувати. Ось так гарненько, щільно скручуємо. І в нас виходить такий гарний будиночок для нашого равлика. Ось. А ще треба йому зробити рожки. Треба пальчиками прищепити з однієї сторони і з другої сторони. І трошки підрівняти. Ось такі гарні рожки в нас вийшли. Тепер у нашого равлика є друг, і йому не буде сумно.
Малята, пропоную вам разом з батьками зліпити таких равликів і прислати нам ваші роботи. До побачення!